Перед вами, панове, скрін публікації за 21 листопада, у якій наведені слова Зеленського, що відображають його ставлення до військових. Не до звичайних солдатів, але до Залужного та тих генералів, які його підтримують. В одному із таких висловлювань Зеленський прямо висуває свої претензії до Залужного у такій формі. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, є абсолютне розуміння ієрархії, і не може бути двох, трьох, чотирьох, п'яти. За законами і умовах війни про це навіть не може бути й мови. Це не веде до єдності нації. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то в своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. Кінець цитати. Я хотів би прокоментувати ці слова Зеленського, звернувши увагу не лише на їхній загальний зміст, але й на деталі. Спочатку абсолютний правитель України, а Зеленський не є просто президентом, а правителем, позаяк у його руках сконцентрована і виконавча, і законодавча влада. Отож спочатку він докоряє Залужному, що той, мовляв, не має чіткого розуміння ієрархії, яка має бути в одному екземплярі, а не в кількох. Тобто кожне своє слово і кожну свою дію Залужний, на його думку, має узгоджувати з Верховним Головнокомандувачем, аби не зробити і не сказати чогось такого, щоб тому не сподобалося. Бо, мовляв, у іншому випадку це не вестиме до єдності нації. Але, панове, те ж саме міг би сказати Янукович до опозиції у листопаді-грудні 2013 року та наприкінці 2004 року, коли не було єдності нації, був Майдан і був антимайдан. Цей ретроспективний приклад пояснює нам, хто винен у тому, що єдності нації немає. А винні насамперед у тому Янукович та Зеленський і ті, хто за ними стоїть, бо саме вони ошукують частину українців за допомогою своїх телеканалів і таким чином забезпечують собі їхню підтримку, не кажучи вже про те, що багатьох просто купляють. Далі Зеленський кидає докір Залужному, що той, мовляв, поводиться на передовій як політик. Пропоную подивитися на цей вислів Зеленського під двома кутами. Скажіть, будьте ласкаві, чи зацікавлений політик, головнокомандувач, який буде балотуватися на наступних виборах до Верховної Ради або на посаду президента, чи зацікавлений він у тому, щоб перемогти ворога, а не зазнати поразки? На моє запитання ви всі хором скажете, що безперечно він у цьому зацікавлений. То що ж у тому поганого, панове, що Залужний поводиться на передовій як політик? Але Зеленський бачить у цьому велике зло, бо, мовляв, Залужний, замість того, щоб слухатись у всьому верховного правителя і привести ЗСУ до певної поразки, поводиться як політик, який хоче мати популярність серед народу. Ви скажете, що я, мовляв, перебільшую, що Зеленський просто не розбирається у військовій справі, але зовсім не хоче поразки Збройних сил України. Ні, панове, він таки хоче цієї поразки, аби знищити авторитет Залужного і таким чином позбутися конкурента на наступних президентських виборах. Адже Верховний за цю поразку не відповідатиме. Зеленський сам про це проговорився, сказав, що війною керує Залужний, а зовсім не Верховний, який намагається керувати лише Залужним. За словами журналіста «Української правди» Романа Кравця, відображеними у його статті про найвпливовішого політика України у 2023 році, Зеленський є майстром зливати весь негатив на когось іншого. Цитую: «Завжди винен хтось інший. Єрмак, Шефір, Шмигаль, але не Зеленський», пише політичний оглядач «Української правди». Далі Роман Кравець пише так. Президент напрочуд чутливий до критики та не терпить її. Через це він оточив себе людьми, які позбавлені політичних амбіцій, але є особисто відданими Зеленському та сумлінно виконують задачі, які перед ними поставили. Ось такого особисто відданому Зеленському керівника Збройних сил України хотів би він бачити в Залужному. А позаяк той не вписується в це прокрустове ложе, то Зеленський починає атакувати його та усувати із посад тих керівників різних ділянок у Збройних силах України, які підтримують Залужного. І найбільша проблема у тому, що на зміну цим керівникам Зеленський та Єрмак приводять найменш ефективних фахівців, яких тільки можна й знайти. Зрозуміло, що така політика Верховного призводить до збільшення втрат серед Збройних сил України та їх зменшення у таборі ворога.
І не дай Боже, що й Залужного змінять за таким же напрацьованим алгоритмом, то тоді втрати будуть величезними навіть у порівнянні з існуючими на нинішній день. А наслідки такої політики Верховного також неважко передбачити. Вони, очевидно, відповідатимуть тому, що Нострадамус написав у своєму четвертому катрені 13-ї центурії, який перекладається так: повідомлено про найбільші нові втрати. Рапорт: табір на полі вибухне. Пригноблювачі об'єдналися проти повстанців. Велика подвійна фаланга відмовиться. Ось цей катрен ви бачите на мові оригіналу. Тут у другому рядку є слово «сефлонгера», запозичене із корсиканської мови, а вірніше із окситанської, яку знав Нострадамус. Це слово означає «вибухнути». Також малозрозумілим є перше слово у третьому рядку «бендес», яке утворене від латинського слова «бенд» – «згинати». Воно може бути перекладеним як «згиначі», тобто пригноблювачі. Цих двох слів у французькій мові немає. Якщо вірити цьому катрену, Зеленський змусить Залужного написати рапорт про звільнення, або ж на Залужного напишуть рапорт у ставці, що врешті малоймовірно. Принаймні слово «рапорт» в оригіналі наявне, і воно у нашій мові запозичене із французької. Втім, рапорт може стосуватися якихось речей, що спричинять втрати, або ж оприлюднення втрат, що також дуже ймовірно. У будь-якому випадку було б добре, якби цей катрен не стосувався України та Збройних сил України. А для цього, панове, необхідно, щоб Верховний головнокомандувач забув назавжди, що він Верховний, а натомість виконував повновартісно свої функції президента України, виконував їх на тому рівні, який йому не є надважким, тобто в комунікаціях із керівництвом держав-союзників, яких він відкрито й прозоро, без емоцій та ексцесів, повинен переконати в тому, що надання озброєння Україні в належних розмірах обов'язково матиме своїм наслідком досягнення загальної безпеки в Європі та Азії, а також унеможливить настання світової економічної кризи, невідворотної у тому випадку, якщо війна затягнеться на роки.
У тій же публікації, панове, наведена ще інша цитата Зеленського. Зеленський говорить так: різні політичні сили штовхають військових у політику. Це було після 2014 року, коли кожна політична партія хотіла якихось військових, зірок війни. І я вважаю, що це була дуже велика помилка. Їх штовхнули в політику, після чого вони всі були знищені репутаційно. Панове, останні слова про те, що всі військові були знищені репутаційно, хоч вони є і великим перебільшенням, та все ж вони вказують на один важливий фактор. Ці військові, які були знищені репутаційно, вони були знищені суб'єктивним чином, а не об'єктивним. Не те, що вони такі страшні грішники, панове, а просто їх знищили такі люди, як Зеленський. Чомусь в армії Ізраїлю, панове, майже всі колишні військові в парламенті, і їх ніхто репутаційно не знищує, а в нас знищують. Всім нам про це слід задуматися, панове. І тих людей, які знищують репутаційно наших військових, за них ні в якому випадку не можна голосувати, тому що це відверті або ж напіввідверті вороги українського народу.